Там ще є пару пасатів, зараз покажу. Пишіть, кого що цікавить, поки на базарі буду вам показувати, які ціни, які є варіанти. Дивіться, який красавець, але, мабуть, вже цього забрали. Хто собі хоче такого варіантика. Так, пасати, от дивіться, ще пасати, хто просив. От Passat, цей двохлітровий, тринадцять дев'ятсот дев'яносто. А ні, це один і шість, один і шість, сто сімдесят дев'ять тисяч пробігу. Пробігу п'ятнадцять триста дев'яносто шість. Mazda C X п'ять. От дивіться ціна. Тут двісті пробігу, двадцятий рік, тринадцять дев'ятсот дев'яносто. Так, ребятки, не пожалійте, зробіть репост, щоб більше було актива на каналі. Щоб більше подивилося людей. Так, дивимося ще один пасиця. тринадцять вісімсот п'ятдесят. Кого що ще цікавить, пишіть. Буду зараз вам показувати. Так, на цього Форда теж на початку трансляції я вам показував ціну. В універсалі. Мондео двохлітровий. EcoBlue Titanium дев'ять. От треба питати, чи на експорт буде дешевше. Так, Volvo S шістдесят. Зараз подивлюся, якщо буде якесь Volvo S шістдесят, покажу. Вон, дивіться, що тут пару є варіантів. <clears throat> Дивіться, гольф який, не гольф, Audi, Audi а три один і шість. Воно вона що йде? Механіка. Механічна коробка.